Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go.
В спортзалі тихо, не бігають діти.
Виснула пса без хвоста, який каже гав, насмілиться кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, якої там.
Випускники ідуть по цьому коридору. Зараз будуть спускатися. Всі дітки, які закінчили цього року українську школу.
Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз. До ранку не повернешся додому. Останній раз. Останній вальс. Останній раз. Останній вальс.
Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз.